Ну що, всім привіт, доброго ранку. Приїхав я на кінець світу для того, щоб половити морську форель. Знаходжусь я на Балтійському морі зараз. В Німеччині. Так, будемо ловити ми, бачите, в таких штанах. Море холодне. Будемо заходити в воду. Це позаді мене кемпінг. Тут приїжджають віддихати. Але зараз не сезон, тому що початок тільки березня. І подивившись відео німецьких рибаків, тут, якщо повезе, можна спіймати форель. Але зараз вітер на пляжі, тому побачимо. Ось, припаркувався я біля цього кемпінгу, хоча тут тільки можна на короткий час. Надіюсь, мене не оштрафують. Добре, йдемо до моря. Ось бачите, така локація. Це кемпінг Кнаус. От і поле. Ось такий тут невеличкий кемпінг. Машин майже немає. Ну, як я казав, березень місяць. Досить прохолодно. І ось я буду йти через цей кемпінг, тому що більше немає заходу до моря, тільки обрив далі. От, і прийшлось тут стати. А тут люди приїжджають літом на Балтійське море віддихати.
Але я вам скажу, ось туди далі просто дуже багато машин. Так що люди є. Так, але нам нас це не цікавить, ми йдемо ловити рибу. От, вийшов я вже до моря. Ось так виглядає весняне Балтійське море. Нагадаю, Німеччина, острів Рюген, Балтійське море. Думав, я сьогодні буде абсолютно безвітряно, але досить і вітер з моря йде, шумно. З однієї сторони для рибалки супер, що вітер в сторону берега. Ну, але, звичайно, для запису відео не дуже добре. Зараз буду починати ось такої маленької приманочки. Тут вроді би двадцять, двадцять один грам має ця приманка. Червоно-чорний колір. Попробую спочатку на неї. Думав, тут рибаків досить мало, але, але, але тут по, через кожні п'ятдесят метрів хтось стоїть. Ну, зараз, можна сказати, сезон. Потеплішала вода. І форель має бути активніша. Можливо, треба буде ставити важчу приманку. Бо глибина тут більше, ніж я думав. Перед тим тиждень було досить у нас холодно, що досить аномально тут на Балтійському морі в Німеччині. Доходило навіть вночі до мінус десять. І це от сьогодні субота. Вчора тільки потеплішало. Ми будемо бачити, чи форель проснулась, чи ні. Чи вона, можливо, десь таки досі стоїть на глибині і до берега не підпливає.
Добре, коли температура плюс п'ять, плюс вісім на дворі. Тоді всякий мальок, всякі креветки біля берегу гуляють, і форель охотиться на них. Тут між камінчиками всякі букашки, мурашки бігають, коли потепліше. Тому побачимо. Можна сказати, що тільки один день було, коли потепліше. Сьогодні не буду я стояти на одному місці. Сьогодні буду йти вздовж берега і пробувати таким чином спіймати форель.
І сьогодні у нас будуть ось такі приманки, такі блешні різних кольорів. Але буду пробувати я тільки ось такий червоно-чорний, тому що порадили на такий колір ловити. Ці блешні всі мають їх п'ять штук, двадцять вісім грам. Це я теж купив нову блешню, теж такої червоно-темної розкраски. Тут двадцять один грам. І фірма Ганзен. Данська фірма. Дуже гострі гачки. Ці коробочки з приманками подешевші. І моя стара добра приманка від фірми Єнці. Скільки тут грам, не пише. А також не пам'ятаю. Ну, в районі десь теж двадцять-двадцять п'ять грам. Одним словом, будемо ловити тільки на три приманки. двадцять вісім грам. І ось така, можна сказати, сама приманка, тільки менше грам, двадцять один грам. І синьо-сріблястий колір від фірми Єнці. На таку блешню ще будемо ловити.
На нову блешню, яку мені рекомендували, червоного і чорного кольору, поки що ніякої активності форель не проявляє. Дно ну, досить мутне, навіть не бачиш, куди ступаєш. Хто лове? Ось! Що це було? Непонятно. Ага, це було зілля. Це було всього-навсього зілля. Зачепилося. Я вже зрадів. Так.
Хто рибачить на Балтійському морі на форель? Будь ласка, порадьте хорошу приманку. Йдемо далі. Зараз у нас десь чотири градуси тепла повітря. Куди не знаю. На обід, мабуть, буде спекотно. Тому будемо рибачити до години десятої, одинадцятої, не довше. Так. Ну що, цю приманку точно зараз щось спіймаємо. Так, приманка важча, далі летить, тому що нам треба закидувати проти вітру. Порвалося. Йоп твою мать. От така-то фігня малята. Обірвав я свою приманку з першого разу. Ну, поки що не бачу, щоб хтось спіймав рибу. Один вже, каже, додому пішов досить скоро.
А зараз зроблю трошки паузу. Втомився вже оце ходити. Теж шукати ті місця, де може бути за форель. Так що зараз пауза і трошки поговоримо, що я би вам порадив взяти на рибалку на морську форель.
І так, по-перше, що я вам би радив, це от хороші штани з неопрену, щоб ви могли заходити в воду і довго перебувати в воді. У мене от фірма Єнці. От скільки міліграм я вже міліметрів, скільки міліметрів. Товщина неопрену я не знаю, але от можу порадити фірма Єнці, вони, я їх купив, беушні, тому що коштують вони дорого, і от беушні мені вже служать років шість чи п'ять. І нічого їм не стається, і от я ловлю в солоній воді, не розлазиться нічого. Перед тим в мене були китайські, але я в воді в них не був, просто заказав, подивився на це все. Ну, шви криві, все розлазиться, тому раджу переплатити, але купити хорошу річ. Так, по-друге, дивіться, спінінг. Спінінг має бути легкий, до трьох метрів бажано. У мене от два сімдесят чотири, ну в районі два вісімдесят три, ну три десять, не довше я вам би не радив. Не радив би довше трьох метрів, тому що треба закидати цілий день. Спінінг буде важкий, якщо дуже довгий, так? І, та й не дуже зручно таким більше трьох метрів закидати. А в районі трьох метрів тому треба зак-, тому що треба з берега ловити і треба далеко закидати. Тому в районі трьох метрів бажано мати спінінг. У мене от ще катушку, катушку. Катушка, дивіться, в мене Дайва чотири тисячі. Раджу вам теж брати десь в районі чотири тисячі катушку, тому що риба морська сильна, її треба скоро виважувати, витягувати на берег. Катушка має бути потужна і щоб вона вас не підвела. От. У мене вона е, спеціально для морської рибалки. Тут якийсь захист від соляної води. Взяв я таку катушку, ну, тому що в мене рибалка тільки проходить в соляних водах. Ловлю я на Балтійському морі або на затоці від Балтійського моря, моря, тому в мене немає ні річок, ні ставків, немає прісної води, тому я купив захисту від морської води. Дехто купляє звичайну катушку, потім промиває її від тої соляної води, але я таким не бавлюсь. Ось. <coughs> Далі підсак. Підсак беріть плаваючий. Тобто він мусить бути от, з пінопластом пророблений. У мене от такий від фірми Kinetic. Ось плюс тут є шнурок.
де я можу причепити на карабін і, якщо якась є покльовка, підтягнути підсак до риби. <coughs> Повністю тут такий по пінопласту, резиновий матеріал. Що ви ловите з берега, в воді, це дуже важливо. Ви можете кинути підсак в воду на карабіні, от він буде причеплений у вас. Кинули воду і схватили рибу в підсак. Він не тоне, дуже зручно, що ви ловите у воді. Так, що би я вам ще порадив, це, звичайно, взяти з собою термос якийсь, тому що будете дуже довго знаходитись у воді. А оскільки тут вітра холодні, вода холодна, дуже скоро мерзне, будете мерзнути, тому термокружку обов'язково. Така дрібниця, але без неї ніяк. Дивіться, з приводу приманок я використовую тільки блешні. Я не заморачуюсь там всякі воблерами, ще там всякими штуками. Я використовую тільки блешні, такі хвилоподібної фі-, хвилоподібної форми на морську форель. І, в принципі, цього достатньо, не треба нічого вигадувати. Так, дивіться, що по кольорам. Ага, ще би я що вам порадив би, взяти отаку точилку, щоб гострити гачки. Тому що дно кам'янисте і дуже гачки скоро тупляться. Ну, це нові, бачите, дуже ще гострі. Дивіться, з приводу кольору, яку блешню краще. Ну, е, дуже добре, ну, принаймні, в моїх краях, тут в Німеччині на Балтійському морі, от сріблясто-синя, або просто навіть берете просто сріблясту. От срібляста, така теж досить хороша. Е, відіграє і кажуть, ось така, ну я на такий колір ще не ро-, е, це от не розловив. Тільки от недавно її придбав, червоно-чорна. Ось. Але а так, ну, можна сказати, три кольори. Сріблясто-синя, просто срібляста і Ось такого червоно-чорного кольору. Все, все, що вам потрібно з приманок. Ну і точилку, або сам ще краще час від часу міняти гачки, тому що е, треба досить гострі гачки, щоб добре просікти рибу. Пару раз в мене от я гачки не міняв, і риба, на жаль, сходила.
Розказав я вам сказки, на що і як ловити форель. А зараз іду сам знов в воду, вже віддихнув і можна далі порибачити.
Ох, тут взагалі ще глибше. Ой, пішов з рюкзаком я. Забувся зняти. Можливо, ще залежить від поводка, чому нема покльовок. Можливо, форель лякається. Хоча я ловив і форелі зелений такий поводок. Як то кажуть, як риба є, то вона є. А як її нема, то хоч флюркарбон, хоч що хоч став. Так, зараз попробую тут. Тут дуже багато камнів. І можливо десь тут між тими камнями ховається. Хоча це місце може і не дуже хороше, тому що камні тільки біля берега самого, сказати, на березі. А туди далі майже немає камнів, піщане дно. Але трошки тут попробую і піду далі. Мені тут порадили зайти тут далі, там такий буде поворот, і на тому повороті ловити. Але я тако йду, поки до того повороту, то трошки попробую, то там, то там.
Так, останній раз. Остання спроба. Не знаю, чи через вітер, чи через що, чи не та погода, чи не так сонце стоїть. Но багато тут рибаків. І я не бачу, що хтось щось спіймав. Так що закінчую я з рибалки. Сьогодні, на жаль, нічого не вдалося спіймати. Ну все, колеги рибаки. На жаль, ніц не вдалося спіймати, але все одно купа емоцій, нове місце, гарна погода, море, природа, сонце світе, що ще треба. Плюс я не отримав штраф за те, що моя машина тут довго стоїть на парковці, так що все чудово. На жаль, з форелью щось цього року дуже складно, щось важко спіймати. Тому, думаю, треба чекати, коли прийде сарган. Тоді буде вже рибалочка класна. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки і чекаємо наступної рибалочки. Всім пока!